Чиназис.
Тюбік.
Вайб.
Сьогодні ми втрьох дізнаємося у викладачів МЕГУ, чи знають вони молодіжний сленг.
Як ви думаєте, що означає слово треш?
Треш?
Так.
Молодіжний сленг, щось таке надзвичайно незвичне, як не пов'язано з нервами і прочим.
Чилити.
Чилити, оце не знаю, це щось сленгове суто. Це ви ліпше мені скажете, що таке чилити.
Ну, це відпочивати.
Крінж?
Так.
Ну, от не знаю.
Ну, а на вашу думку, що це може означати?
Ну, якщо брати, це, напевне, із англійської, та, щось, якесь слово. Ну, але не знаю, хоча ніби і словниковий запас не зовсім такий вузький, маленький, але ну, от не знаю.
Слово краш.
І краш, не знаю, щось, дівчата, у вас дуже цікаве.
Жиза?
<laughs>
Так. Не знаю. <laughs> Щось здається таке не зовсім нормальне.
А вайб?
Вайб?
Да.
Чесно, не знаю.
То що означає слово тролити?
Це означає не насміхатися, ну але щось таке, ніби як знущатися, ну щось таке, я думаю.
Бумер.
Для мене бумер — це щось таке <laughs> БМВ машина. А це скоріше більше асоціація бумер. Ну, бумеранг, можливо, від того слова, не можу вам сказати однозначно.
Хайп.
Хайп — це когось хайпити.
Шарити.
Шарити? Ну, розбирати в чомусь, розуміти щось.
Правильно. Easy.
Легко. Мілфа — це симпатична жінка.
Тюбік.
Це хлопець.
Ось таким видалося наше опитування. Наступного разу ми дізнаємося, ким мріяли стати в дитинстві наші викладачі. Аліна Остапчук,
Юлія Малишевська.
Ірина Бурсак.
Телевізійна служба МЕГУ.